точки А, в якій ти знаходилась, і від стану зараз, який в тебе є.
Я хочу тобі, Юль, дуже подякувати. Це насправді класний досвід, дуже класний досвід. Були моменти скептицизму, знаєш, якісь такі це все зрозуміло, але зараз, перебуваючи в цій точці, я реально відчуваю відмінність. Я відчуваю ресурс, я відчуваю, що отримала дуже багато інформації, яка мені теж допомагає, або вже допомогла до якихось усвідомлень прийти, або допоможе. Мені так стабільно добре. Якось не було ніяких очікувань, я така, ну треба зробити, тому що практика. Познайомитися, цікавість була. Була цікавість для того, щоб познайомитися з методом, для роботи своєї, щоб розуміти, що і як. От. Я не знаю, чи це особливість методу, чи твоєї подачі, бо в мене не було такого ще досвіду більш директивного спілкування, знаєш. Це в мене або дуже м'які були терапевти, або клієнт-центрована, коли ти наче один і просто є людина, яка похожа на стіну, яка тебе слухає. Якось так не зрозуміло. Тому цей досвід, він взагалі не схожий ні на який попередній, хоча їх було 4, взагалі ні на який. Перегукується дещо з тим, що я знаю, ці стани, типу, переписування спогаду, да, рескрипція в нас називається. Це дуже цікаво. В тебе дуже гарний голос для медитації. Мені було прям так допомагало заходити. Паузи так гарно. Тобто я під твою надиктовку, ну, мені було добре. Це був такий якийсь мій ритм. Бо зазвичай то було або дуже швидко в попередньому досвіді, або дуже довго. І ти вже не знаєш, що там собі малювати, або навпаки переключаєшся і втрачаєш оцей релакс. Якось було так, ну це без перебільшення, гармонійно, гарно. Спрацьовував скептицизм в якихось точках. На початку, мабуть, був дуже великий захист, я вже думала перервати і взагалі, ну, типу, немає сенсу, чим ми тут займаємося, давайте напишемо <laughs> на бумажках і нічого робити не будемо, очепіться від мене.
Мгм.
Так, закритися, втікти і цей, але дякую тобі, що ти витримала, і собі, що теж не втікла від цього. Це було сильно. Цікаво, дуже цікаво, не знаю, можливо, цей ще колись повернутися до такого методу. Ну, це ні на що не схоже. Мені дуже сподобалось, я ж кажу, очікувань була просто цікавість, очікувань не було, були змішані почуття до, мабуть, зустрічі п'ятої, таке, а далі, наче пішло на покращення.
Мгм.